Я думаю, сьогодні така нагода подякувати особисто президентові нашому Володимиру Олександровичу Зеленському, бо саме він відгукнувся на ініціативу генетиків відновити генетичну службу в країні. Ще було це за рік до початку війни. І тоді ми отримали певний проєкт, над яким працювали в режимі онлайн на протязі року для того, щоб вибрати обладнання. Це обладнання робили в Америці, в Швеції, є і німецьке обладнання, і по нашому замовленню, тобто професійно генетики дали своє замовлення. І от такий час щасливий, я вважаю, сьогодні настав, коли ми можемо, вже отримавши це обладнання, інсталювати його і починати на ньому працювати.
Дуже важливо, що в цьому центрі не тільки діагностика, але в цьому центрі повний спектр послуг. Тобто визначаємо, діагностуємо, якщо є якісь захворювання, даємо консультацію, розписуємо лікування, і ця дитина, людина стає на учет в цьому центрі і наблюдають за нею до кінця її життя або скільки необхідно.